На Житомирщині військовий капелан, в минулому десантник, взявся допомагати родинам загиблих в АТО армійців. Чоловік повертає до нормального життя тих, хто втратив годувальника. Що для цього робить і чи справді є результат, дивіться у нашому сюжеті.
вісімнадцять років тому Василь Поворознюк звільнився у запас через травму хребта. До початку АТО він отримав семінарську освіту. Згодом вже як капелан їздив у гарячі точки Донбасу. Повернувшись додому, разом із другом створив у Житомирі центр адаптації і допомоги для учасників АТО та сімей загиблих. Щоб розумітися на тонкощах психології цих людей, чоловік пройшов спеціальний тренінг з християнськими психологами з Ізраїлю та Америки. Нині він щотижня збирається із дружинами загиблих героїв із Бердичева, щоб лікувати їхні душі.
Час не лікує, і деякі думають, що пройде час, і от дружина або мама десь вона стане спокійніше. Навпаки, з часом їм стає ще тяжче. І щоб вони не відчували е, себе забутими, що вони нікому не потрібні, ми збираємося для того, щоб вивести з цього стану.
У неформальній обстановці жінки говорять з капеланом про свій біль, приходять сюди із дітьми, дехто з онуками. Тетяна Абрамова два роки тому залишилася одна з двома маленькими синами. На Донеччині біля її чоловіка розірвався снаряд.
Діти, ну, старші особливо так, дуже важко переносить, тому що пам'ятає і з надією так згадує, що згадує, каже там, пам'ятаєш, як папа брився, пам'ятаєш, як папа їжачка приніс, і дивиться з надією в очі, ну, з таким, що я йому скажу, що він скоро вернеться.
Сьогодні вона та десятки подруг по нещастю намагаються не пропустити зустрічі із капеланом. Після спілкування з ним, кажуть, з'являються сили для життя. Щотижня вони приходять до молодіжного центру місцевої бібліотеки, де й відбуваються зустрічі із капеланом. З них не беруть грошей за оренду залу, і діти тут готові бути годинами.
Це добра справа. Я думаю, що такі справи треба робити, треба ну, простягувати руку допомоги, якщо зараз е, ну, сім'ї загиблих воїнів будуть десь збиратися ще й за гроші. Я думаю, для них спілкування дуже важливе і теплота сердець.
У планах військового капелана послужити й учасникам АТО, а ще відкрити спеціальний центр у місті, аби люди могли будь-коли звертатися за підтримкою.